І в нас був Бінотел. До речі, до Бінотела є питання, тому що інколи проскакували ліди, які казали, що ми не залишали заявку, ми не телефонували. Друзі, це проблема загальна Бінотела. Ну, це їхній косяк, ну, типу, я з ним вже зіштовхуюсь не перший раз, тому я його озвучу. Тому дякувати Ringostat, який звертає на це увагу більш оперативніше. Якщо у вас залишаються після Бінотела ліди, які не залишали заявку, вам кажуть, та інше, це можуть бути як происки ваших, звичайно, конкурентів, які хочуть вас позлити. Правильно, у нас тут було фейкове замовлення, але одненьке. Нічого не поламали, друзі. Якщо ви переживали, що ви там щось поламали, нам нічого не поламали. А, в Бінотеле <laughs> ви можете запросити них, щоб поміняли вам орендні номера. Значить, вони десь були, світилися, хтось колись зберіг їх, і тому вони потрапляють в одну і ту саму точку. Ось, дивіться, ну, у нас тут конверсія ще дзвінки враховується, ось тут. А це купівля, чисто купівля. Ось дивіться, і тут досить неоднозначно йде. З одної, що, що саме неоднозначно? А, в цій тематиці може подзвонити, ну, аватар приблизно пошука аудиторію той самий, у нас не було часу шукати більш такого жирного клієнта, по факту не було часу, а, тому що, а, як сказати, а, е, треба бігом-бігом ліди хоч якісь. У нас перед цим була вибудована якась структура базова, яка там вписувалася в ціну за конверсію. А потім треба було її підрозкачати, тому, ну, і бюджет обмежений, тому ми б не встигли навіть навчити ей ай-ку генерувати, наприклад, бі ту бі-шного, серйозного, класного клієнта. Але, умовно, сьогодні не про це. А вони можуть залітати, і вони там робити замовлення досить суттєві, досить великі. Але під це треба навчати ей ай-ку. З іншої сторони, є багато таких роздрібних клієнтів, які можуть заходити і також залишати замовлення.